Доброго ранку, good morning. Сьогодні ми продовжуємо з вами працювати з нашим підручником Lesson 14, да, урок 14, Exercise 1. Divide into two times. Each time think of five questions with can and may. Да, нам треба з вами придумати речення з модальним дієсловом can та модальним дієсловом may. Да, давайте придумаємо по 2-3 речення з кожним модальним дієсловом та запишемо їх в наш зошит. Далі, exercise 2. Ask and answer the question. Да, дати відповіді на запитання. Перше. Can you ride a horse? Чи вмієш ти їздити верхи? Can your father drive a lorry? Твій батько вміє водити, да, вантажівку? Третє. May you watch TV after 10 p.m.? Чи можна дивитись телевізор після 10 години вечора? What may you not do at school when you are at the lesson? Чого не можна робити в школі, коли ти на уроках? Can you swim? Where do you usually swim? Ти вмієш плавати? Де ти зазвичай купаєшся? Ну, плаваєш. Can you ride a bicycle? Have you got your own bicycle? How often do you ride it? Ти вмієш їздити на велосипеді? Чи є в тебе власний велосипед? Та як часто ти на ньому їздиш? Дайте, будь ласка, письмові відповіді на ці 6 запитань, да, в собі у зошиті. А ми переходимо далі. Exercise 3. Look at the picture and remember the word combination. Розгляньте малюнки та запам'ятайте словосполучення. Бачимо morning – ранок, да, to get up – вставати, to do morning exercise – робити ранкову зарядку, to take have a shower – приймати душ, to brush the teeth – чистити зуби, to dress – одягатись, to have breakfast – снідати, to go to school – йти до школи. Далі afternoon, да, в день, да, to come home from school – йти зі школи додому, to have a dinner – вечеря, да, обідати, to clean the room – прибрати кімнату, to go out with friends – піти з друзями, да, погуляти. Evening, да, бачимо вечір. To have supper, да, вечеряти, to brush the teeth, чистити зуби, to do lessons, home assignment, да, виконувати уроки або домашні завдання. To watch TV, дивитись телевізор, to go to sleep, bed, йти спати, да, або йти у ліжко. Перепишіть, будь ласка, ці слова та ну, словосполучення, да, собі до словничків, щоб ми їх не загубили, не забули, да, разом з перекладом. І йдемо далі. Exercise 4. Read the following answer.
Нам треба прочитати наведені нижче відповіді та поставити до них що? Питання. Да, бачимо, да, якщо у нас є відповідь I have a shower in the morning, я приймаю душ вранці, да, то ми запитуємо what time або when do you have a shower, да, коли ти приймаєш душ. Далі, I have a shower in, ой, да, це було. I have lunch at 11 o'clock. Да, я обідаю о 11 годині. Да, значить, нам треба спитати, да, у котрій, what time do you have a lunch? Да, у котрій годині ти приймаєш, да, свій обід. Таким чином, будь ласка, поставте на наступні запитання такі ж самі, ой, на наступні відповіді такі ж самі запитання. Далі, exercise 5. Да, тут треба розіграти діалог, тобто прочитати його в ролях та перекласти. Я думаю, ви це зробите усно, да, самостійно, прочитаєте та перекладете. Далі. Exercise 6. Look at the table and say what Anne and Sam did and didn't do yesterday. Подивіться на таблицю та скажіть, що Енн та Сем робили, а що не робили вчора. Бачу, у нас є приклад. Anne did morning exercise yesterday. Що Енн вчора робила ранкову зарядку. Далі, Sam didn't not, да, to morning exercise yesterday. Сем не робив ранкову зарядку вчора. Да, бачимо, тому що в стовпчику у нас там, де to do morning exercise, да, Ann стоїть галочка, Сем стоїть хрестик. Енн робила, Сем ні. Далі у нас написано to clean the room. Да, Ann не робила, Сем робив. Значить, нам треба сказати Ann did not, да, to clean the room yesterday. Sam did to clean the room yesterday. Да, таким чином треба зробити нам всі наступні приклади. Да? І останнє завдання, exercise 7. Tell your class how you spent your Sunday. Use the word combination given. Розкажіть, як ви провели неділю. Використовуйте подані нижче словосполучення. Або, да, додайте власні ідеї. У вас тут в стовпчик написано, да, певні словосполучення, певні справи, які, може бути, хтось з вас зробив. Ваше завдання розказати, що ви робили у неділю, або самостійно придумати, або можна обрати деякі словосполучення, да, фрази, комбінації з оцих запропонованих та написати про себе. Та о котрій годині ви встали, що ви робили, да, і розпорядок дня у неділю ваш. На цьому все. Дякую, що прослухали. Всім гарного дня, до зустрічі, до побачення.